Усім великий привіт Сінсею. Йдемо дивитися, що є нового. Дивитися знижечки і новиночки, можливо, є ще. Що класного такого, такого, такого. Ялиночки всякі, декори. Ой, таке важкеньке, 79 гривень. Ну, нещасненьке. Світильнички, свічечки. І янголи є. Милий янгол. Ой, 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 гноми падуть. Гномики є навіть. Так. 66 гривень чи 99, 99 гривень цей янгол коштує. Щось мені нагадує, так коли дивишся якісь фільми італійські, там оці замки, ті костьоли, отакі янголи. Правда? Щось таке мені нагадало, якийсь такий італійський вайб. Такий янгол. О, це новиночки появилися. Прикраси. Якась колаборація чи що від Сінсей. Ось такі сердечками. Сережки. Ось ці класні милі мені сподобалися, як натуральні камінчики, правда, 129 гривень. Але класні. Це новинки. Бачу, новиночки є. І вже такі ніжні, в рожевих якихось тонах, блискітки, само собою, ось такі сердечки. 119 гривень. Думаю, що скоро вже буде колекція після Нового року. От міряють тут блискучі штани, дивляться, бачите, повісили назад. Тільки кажуть, що я показую. Ну, люди ж дивляться. Красива сукня зі знижкою. Подивіться, яка вона розкішна, класна. 399 гривень. Зараз я навіть її не бачила в новинках. В який Сінсей не зайдеш, то ще така сукня є. То асортимент може трішки відрізнятися. Глобальні знижки. Ще ось така є слім сукня, теж я її не бачила. Блискуча, люрексова. Випродають, навіть ціни немає. Класна сукня, сталиста. 350 гривень коштує така сукня. Музика фонова така приємна. Поки що пальто з паском. Симпатичне, знижки немає, 1500 гривень. Класне пальто, подивіться, таке оверсайз, навіть трішки в стилі а-ля Зара. Непогане пальто. Ну, без знижечки, без варіантів поки що. Це теж без знижки, в новинках. Бодіки. Котон, трикотаж 349 гривень. В білому кольорі і є різнокольорові рожеві, чорні і в крапинку.
Це блискучий, висить кругом 359 гривень. На всіх видних місцях в'язані штани і є бокові розрізики. Но тим не менше, я бачу, що дивляться і купляють. Хто має кудись запрошений на вихід, то він якби, ну, купляє такі речі. Якщо, звичайно, в домашній обстановці і вік старший, то можна обійтися і без святкового одягу. А молодь хоче, в них свої тренди, своє розуміння красивого. Спідничка зі знижкою 399 гривень, теж така новорічна атмосфера. А ціна була досить високою, 600 гривень така спідниця коштувала без знижки. Складочку спереді. Ну, і можна і поза Новим роком носити, якби такий, якби навіть трішки шотландський стиль, та клітинка. Ну і сукні з такої ж тканини зараз 389 гривень. А ззаду з бантом, з вирізом ось такий бант. Мої любимі сукні сюди перевісили, і ніхто їх не хапає. Мені, напевне, єдині подобається така проста лаконічна сукня, такої хорошої в'язки добротної, теж в стилі а-ля Зара. І в складі прекрасний склад, я показувала, 50% є віскози при тому всьому. І ціна цієї сукні 399 гривень на всі випадки життя. Сукня дуже класненька. Це Кінг Крос Леополіс, місто Львів. Так, тепленькі толстовочки. Такі є. А додавалися ще в цьому Сінсеї ось такі. Такий ворс хороший, високий, теплі, вони об'ємні. 799 гривень без знижки. Донизу блискавка, є бокові кишеньки. Ще такі простенькі джемпери. Ось такий. Колір лате. Така красива модель. Реглан рукавчики, вкорочені і широкі рукава прямого силуету. Такий стиль old money навіть. Непогана якість досить. Але знижки немає, це в новинках 599 гривень. Ці базові мені теж подобаються, об'ємної в'язки. І приємний колір. Такі до айворі трішки, реглан рукавчики. Теж будете носити. Виріз закритий, навіть трішки висока така горловинка. І ціна 599 гривень. Вважаю, що вартий він гроші своїх, ось цей власний джемпер. І він є в чорному кольорі, теж представлений. От вони висять, я вже чорні показувала в минулих відео своїх.
Це щось красиве і цікаве. Теж таке специфічне на любителя. Ось такий джемпер з стрічками, він зараз зі знижкою. В кольорі масло. 459 гривень, застібається на кнопочки і з такими стрічками теж типу а-ля Зара. Зара любить так додавати якихось таких акцентних моментів, такої деталізації. З лакового матеріалу ось така сумка теж в новинках. Новиночки є. 699 гривень коштує. Ручка регулюється, висота ручки, і застібається на кнопку. Ну, цікава, непогана сумка. Думаю, що їх куплять швидко, розкуплять ці сумочки. Така вона сучасненька. Можливо, і попаде на знижку, комусь і пощастить, і купить, наприклад, за гривню 300. Може і таке бути. Ось така ще сумка. От, будь ласка, 259 гривень, а ціна була така ж висока. Тобто є шанси. Завжди. <laughs> Шанси взагалі завжди є. Чекати знижок і все. Ще така сумка шопер цікава. І зі знижкою при тому всьому. 389 гривень. З додатковими кишенями зверху. І тут купа кишень, вона така глибока, і вона застібається, засовується, бачите, на блискавку, що добре, ніхто не залізе, можна собі там все закрити гаманець. Рожевий джемпер об'ємної в'язки 519 гривень. Такі курточки з капюшончиками теж зі знижкою, розпродаж. 289 гривень. Сумка з довгою плюс ручкою. Ручка частково ланцюг і частково шкірзам. Ось так закривається на кнопку, тримає форму ця сумка і стібана 269 гривень. Класичні штани з великим гудзиком, без знижки 659 гривень. Класика. Класичних речей вже додаються, я показувала і в минулому своєму відео, помалесенько вже додають новиночки. Класичні в клітинку штани з високою посадкою, знижка 359 гривень, а ціна була 600 гривень. Прямого крою, хороші класичні штани, такі демісезонні, на всі випадки життя. Ця сукня з твіду зі знижкою 459 гривень. Досить цупка тканина, така костюмна, ще плюс має підкладку і по-багатому декорована в вирізі 459 гривень. Пошита вона по фігурі, а знизу ось так розширюється.
І поруч твідові жакети в чорному кольорі, теж без знижки 799 гривень. В обтяжку штани. Трикотаж як креповий, досить товстий, за стрілками прострочено такі трішки кльош донизу, навіть не прямі, з гумкою в поясі, 359 гривень зараз. Або можна купити собі лосіни, Animal Print, котон і ціна 239 гривень зі знижкою, ціна була 459 гривень. Вони не завужені донизу, ці штани слім, а вони розширені кльошами. Ось такі штанятка, Animal Print, трикотаж котон. Піжамки котонові теж є на знижці. 359 гривень зараз коштує. Футболочка і шортики, трикотаж і тканина. Ось такі шортики з високою посадкою, з гумкою в поясі і мила футболочка з песиком. І ця вся радість коштує 359 гривень. Піжамок багато різних є. Ось така, наприклад, піжамка. Теж футболочка, трикотаж котон і трикотажні шортики. 269 гривень ціна. Дуже хороша пропозиція за 269 гривень. А дві речі. Ось такий бюст, корсет. А зразу він для панчіх. Ну, просто чи це декор, чи панчохи можна прикріпити. Ось такі штучки. Ну, для панчіх є з іншої сторони. Ось і для панчіх, і отак на ногу лише. Якби такий декор. Ну, вся ця радість, сенс в тому, що я ціни не бачу. А, є ціна, скажу. На сіточці ще такі напилення. 459 гривень оксамитові, отакі гульки. Так, тут розпродаж футболочок, попкорн з камінчиками. 129 гривень, 100% котон. Так, з вушками Мікі Мауса. Це колаборація з Діснеєм. Ціна була 219, 129 гривень. Так, я ще побачила класну піжамку з довгими штанятами. Подивіться, яка мила піжамка. Оленятко спить в лісі під пеньочком. І такі маленькі оленятка по штанах.
А це теж котон, трикотаж. Аж цікаво, скільки така піжамка коштує. Без знижки 599 гривень. Хороша ця піжамка. Футболочка і штани довгі. Не шорти маю на увазі. Так, ще така піжамка з ведмедиками, теж штани, і тут лонг. Ще краще можна по хаті ходити зимою. Тепленько теж новинки 659 гривень. Все так, якби не коротка футболочка, а лонг і трикотажні штани.
Йдемо шукати його.
Так, бачу, інтенсивно вже розвішують товар. 189 гривень брелочок до сумки. Це така підвіска для сумки. Стильна, 189 гривень. Які класні тапки Теді і зі знижкою 199 гривень з такою отут перепонкою. Я не бачила їх по повній ціні і навіть ніде. Одразу привозять товар і одразу на знижку. Подивіться, які класні тапульки. З Теді хутра 199 гривень. Хороші контейнери для холодильника. І ціна 219 гривень. В Епіцентрі такі контейнери якихось окремих брендів, а то досить дорого коштують. Можна в морозильну камеру оці штучки, ще плюс пластикові середини вони виймаються, порційно можна собі там поставити. Особливо заморозку, коли роблять полунички, щоб от сюди, якби сік не замерзав, зразу коли ви поки поставите, то воно ще плюс там стече. Якби, я так розумію. І від Краугу бренду то щось 500 гривень коштує. Але там оця штучка, це вона зі скла, тут пластик. На посуді я побачила, вже є весняна тема і асортимент малий. Порозбирали 129 гривень ось такий салатничок або для супчику може бути. Ну, це явно така вже літньо-весняна тематика. І ось така десертна тарілочка з квіточками польовими. 129 гривень. В новинках набір для ванни, диспенсер і тримач для щіток зубних. 269 гривень коштує цей набір. І в тон можна купити ось такий килимочок для ванни 189 гривень.
Набори для ванної в чорному і білих кольорах металеві такі, якби ємності для прального порошка, або, можливо, ви капсули хочете собі туди там скинути. То ціна оцих широченьких великих 339 гривень, а є такі от вузенькі невеликого формату 169 гривень коштують. Набір щіток для прибирання 89 гривень, зараз зі знижкою. Тут насадка міняється, ви можете поміняти собі і прикріпити іншу щіточку. Якби так, такі девайси, а теж є в продажі. Так, за 189 гривень теж для прибирання, така щітка для миття. Вона витягується, можна її робити коротшу, довшу. І ця штучка, якби не вказано точно для чого, але зрозуміло для прибирання, зараз 189 гривень коштує. Корзинки для зберігання, вони складуються і зі знижкою 119 гривень. З хутра ось така красива є, якби з вельвету, з такими ручечками, є в пісочному і в кремовому кольорах. І ціна 239 гривень. Стеді хутра ще є класна, 219 гривень. І ось такий мішок, який коштує 339 гривень. Така корзина з мішковини. Теж вона її розпрямити, вона буде тримати форму. Приємні аромати різного формату свічки на 3 фітілька 269 гривень. Ароматна свічка 149 гривень. Теж послухала аромат, дуже приємний. А такий аромат новорічний, ягід. Ми були в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім па-па!